Вітаю вас, мої шановні глядачі, у себе на каналі. Вирішила зняти окреме відео про квітничок, бо відео попереднє дуже довге. Це той самий день, що я була в селі, і покажу вам, що у мене квітує на початок липня. Мої хороші, взагалі, що в мене росте. Квітничок свій посапала, можна вже вам показати. І покажу вам на початку свій тіньовий куточок. Ось такий в мене куточок, ось так він виглядає. Не звертайте увагу на некрасиву криницю. Все ми зробимо, закінчиться війна, все перефарбуємо. Наразі поки що так. О, тут у мене хости. Дуже люблю, як вони квітують, ніколи не зрізаю їх. Люди зрізають заради листочків. Сусідський собака, друзі, вибачайте, нічого не можу зробити, інакшого часу в мене нема для зйомок. Отже, хосточки. Дуже красивий колір лавандовий. Люблю в саду такі кольори. Потужні такі, гарні. До речі, можна взяти собі у букет. Красиво буде дивитися, я, мабуть, так і зроблю. Отут у мене гортензія широколиста, така, як ви знаєте, в мене є, вічне літо. Але я її добряче розкопувала, дарувала, і вона цього року не квітує, нарощує зелену масу. Думаю, що на другий рік все буде добре, вона зацвіте. Отут в мене папороті. Оці квіти, друзі, я забуваю, не маю пам'яті. Ви їх знаєте всі. Вони мені подобаються, такі свічечки. І ці квіти ви всі знаєте. Можете навіть мені написати. Та я пам'ятаю один раз, а один раз забуваю. От, живучка в мене тут під ногами, і дуже добре, вона мені тут заплела, і в мене немає проблем з прополками. А ось тут, друзі, я хочу вам дуже похвалитися, хто не знає, своєю шершавою гортензією. Ось як вона красиво виглядає. Мені вона дуже подобається. Вона в мене перший рік квітує, тому, бачите, от яка величина. Взагалі вона може бути в 3 рази більше. Дуже мені подобаються оці її метелички по боках. Це вона вже розквітла. Ось вона така є. Посередині отаке бусковий колір красивий. От стерильні і фертильні квіточки поєднані. І оці білесенькі, вони так хитаються класно. Дуже мені красива ця квіточка. Я не знаю, чи ще будуть, тому що вперше вона квітує. Може, і не буде більше пупляхів. Таке в неї листячко шершаве, дійсно. Може, вона через це так і називається шершава. От. Ну і от мої хости сюди так спускаються до сусідів, спускаються на низ. Ось тут моя туйка, яку ми з вами садили восени, добре виросла, вже метр 20, мабуть, має.
І сосонка, про яку казали, що вона не прийметься, а вона ось яка красунечка. Бачите, і прирости молоденькі, зелена, красива, здорова сосна. Ромашка де-не-де пустила квіточки молоденькі, <laughs> вже по другому разу. І ще, бачу, є пуплях. І ще є пуплях. Це по другому кругу вона квітує. Ось мій тис ягідний, я його трошки прищепила, бо він так погнав різко вперед. Я хочу, щоб він закрив оцю сітку рабицю від сусідів. Він такий досить величенький, вже виріс. Ялівець тут огортає ту яму, яку ми разом з вами прикривали. Бачите? Хочу, щоб він так туди полягав на неї. Не знаю, чи напроти сонця вам видно. От щоб він так сюди ліг і прикрив її. Прийдеться, можливо, мені забрати біля тиса дуже близько. Моя спірея. Я подивлюся. Може, її приберу звідси, бо то дуже близько буде. І от розквітли мої перші хризантеми. Вони і торік квітували першими, і цього року. Сортів, друзі, не знаю, бо це дуже давно вже вони в нас. Традисканція вже відцвіла. Люблю її теж. Люди викидають, а мені подобається. А це, друзі, звичайний золотарник, який росте на полях. Він отут з краєчку ями в мене виріс, але я його не прибираю, бо мені дуже подобається, як він квітує. Отут ґрунтопокривники, які я тикала від сусідки. Отут малесенька, яку я посадила не так давно, гвоздичка, периста гвоздика, очитки. І моя свані квітує ціле літо безперервно. Красунечка, ґрунтопокривна трояндочка свані. Одна відрізаю, друга розквітає. Така вона безпроблемна. Кущик розвалений, але мені добре, друзі, бо я менше полю. І моя гортензія Бомбшел. Ось такий має вона вже, ось так вона наросла, має трошечки квітів. Вона відносно в мене молоденька, другий рік. Бомбшел, низькоросла гортензія. Медунка гарно розрослася. Бадан. Сьогодні я вже пообрізала квітоноси у гейхери своєї. І гортензія деревовидна.
Сколочка. Ось тут є сколочка. Чорнобривчики, ще навіть не знаю, які, бо тут є різні сорти. Так, далі барбарисик. Казала Софійка, що вона не хоче ніяких квітів в себе біля дому, тільки барбариси, так їй подобаються. Цей барбарисик зелений. Не знаю сорту, але він такий самий живучий, скажімо так. Отут ще я не прибираю іриси. Із ірисами чергують у мене красунечка моя біленька вже розквітла, хризантемочки. І ось тут знову хризантемки. І на штамбику моя гортензія. Все не вистачає в мене якось часу і натхнення замінити ці некрасиві шнурки. Але вона дуже красива. Це гортензія Кіушу. Гляньте, такі красиві суцвіття. Класно, що вона поміняла колір, тому що були дощі, було прохолодно, і от вона одразу поміняла колір. Це дуже приємно, бо іноді жара-жара, вони просто згорять і колір не встигають поміняти. Отакий ще барбарис в мене бордовенький, але його треба звідси забирати, бо йому тут тінь і він не дуже тут бордовий. Коли він був на сонці, ріс, він був бордовіший. Ялівець маленький тут в мене є. Отакий красунчик. Підросли вже гарно мої айстри. Я думаю, що вже тиждень який вони вже будуть з квіточками, вже беруться в них пупляшки. Гортензія Вімс Ред теж змінила трошки колір, порожевіла. Гарнюсик. Гарнюсик. Ось ще хосточка тут розквітла. Гарненька. Далі коніка, ялиночка моя, підросла цього року. Забула назву цих квіточок, які я дуже хотіла. І купила їх в Наталочки з каналу Дачечка. Вилетіло з голови, друзі. Дуже люблю їх і бачу, що буде попляшок, буде квіточка. Класно, я їй радію, бо вони дуже красиві в вазі, дуже гарно дивляться. Так, знову тут хризантеми і ваніла фрайс тільки розкривається. Друзі, вона тільки розкривається і от вже пригоріла. Встигла на сонці пригоріти. Ось така ваніла фрайс. Чорнобривці горять. Просто горять. І ще ось такі чорнобривчики.
Скупчений дзвіночок відцвів. Агератум, який ми разом з вами вирощували на розсаду, пам'ятаєте? Гарні кущики наростають, був дуже маленький, а тепер бачу, що вже наростають. Такі теж вони, знаєте, в чим подобаються, що вони ніби світяться. Правда ж? Як то підсвічуються. І чорнобривці так, і так агератум. Це ви мені, мої хороші, порадили так садити чорнобривці і агератум. Дійсно гарно, мені подобається. Дякую, хороша була рекомендація. Далі у мене тут ялиночка Хупсі, голубенька, яка підросла теж цього року гарненько. Вона така була манюсінька, сантиметрів 25, коли я її купувала, а зараз вже має сантиметрів 45, мабуть. Так, а скотик мій теж він практично безперервно квітує. Я сьогодні пообрізала всі троянди, з троянд мало що квітує. От гіпсофіла моя на квіту вразила мене, бо я думала, що цього року не буде квіток. Друзі, вибачте, будь ласка, за собаку, але я нічого не можу зробити. Далі дивіться, трояндочка моя, я пообрізала сьогодні та, що на штамбі. І ось так я обрізала сьогодні, як я кажу, свої шарики лавандові. Ще один. От цю трояндочка, спреєчка квітує. Тут все позрізалося, стало голо досить. Нічого, скоро троянди знову будуть квітувати. Summer Lodge цього року такий він, бачите, не дуже наріс мені, він трошки приболів, але ще є й попляхи навіть. От гарний мій дельфіній, який я купила, лавандовий, трошки наріс, навіть поправився, прийнявся, все добре. Тут в мене теж гортензії. Скоро буде краса під тином. Тут теж гіпсофіла. І от моя королева, як я кажу, анемона японська. Красуня. Виблискує на сонечку. Лідія.
Вона тільки перший рік в мене. Я її торік посадила, і оце перший рік вона набирає квіточки. Досить такі, знаєте, плотненькі. Хочу побачити, який в неї буде колір. Вона має бути бордова. Так. Тут ще будуть айстри теж. Поларбір на пупляхах. Потужні такі пагони, дуже потужні, міцні пагони. Чорнобривці. Вже теж з бутонами, з пупляхами, знову айстри. Отут ще будуть осінні мої красуні. Вейгела так наросла. Гарно. Шавлія, бачите, як відмолодилася. Наріс кущик, я його так обтяла коротко. Обрізала вже свою юку. Дуже швидко наросла моя ягідка, суничка. Вже навіть можна її поділити. Я спеціально тут посадила, щоб кури мені не з'їли її. Отут айстра, ця хризантемка теж цвіте така сама. От мої черевики стоять з квіточками. Кошечок мій. Гвоздичка з хризантемою і гейхера. І от мій лісовий куточок. Тут теж, до речі, буде цвісти хризантема, сосна. Ну і, звичайно, друзі, не можу, буду показувати щотижня. Буду набридати, тому що і для себе хочу нею насолоджуватись, пишатись. Завжди повно в мене роботи, нема часу, я сама потім переглядаю ці відео. Вона фіолетовіша, щоб ви розуміли, насправді, ніж передає камера. Ось. І тут такі красиві суцвіття, дуже великі. Ну, просто розкішна гортензія. Бачите. Тому хто хоче змінювати колір, сульфат алюмінію 4 рази, будь ласка. Все, мої хороші. Буду, мабуть, завершувати на цій красі. Спасибі вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Дякую, що погуляли зі мною. Швиденько пробіглася, бо вже вечір. Будемо їхати в місто. Всіх вам благ, міцного здоров'я, мирного неба. До нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення.